Гімнастки можуть сісти. Починаємо нагородження 2018 року народження, категорія Д. Перша підгрупа на третьому місці Байда Амелія, а також Гома Софія. Друге місце Асмолова Мілана. Перше місце Примак Ніколь. Вітаємо дівчат. Друга підгрупа Згібнєва Єва, третє місце. Друге місце Савченко Софія. Перше місце Гусліцер Стелла та Чікал Кіра.
Вітаємо дівчат. Дівчата вільні. За найкращий результат в потоці нагороджується призами наших партнерів Примак Ніколь. За другий результат в потоці Чикал Кіра. Третій результат в потоці Гусліцер Стелла. Вітаємо. Нагороджуємо 2018 рік народження, категорія С. Третє місце Троць Меланія та Кім Єсенія. Друге місце Лісова Кіра та Вишневецька Аріна. Перше місце Маслова Долорес та Авдієнка Єлизавета. Вітаємо дівчат, дівчата вільні. За найкращий результат в потоці нагороджується Авдієнко Єлизавета. За другий результат в потоці Маслова Долорес. І за третє Вішневецька Аріна. Дякуємо, дівчата вільні. 2018 рік народження, категорія Б. Нагороджуємо багатоборство. За шосте місце нагороджується Гаркуша Кароліна. П'яте місце Мартинова Соломія. Четверте місце Ковтун Віолета та Бесараб Анна.
Третє місце Харченко Мар'яна та Мінчога Анна. Друге місце Дяченко Аліса. Та перше місце Назаренко Дар'я та Цурган Катерина. Вітаємо. Вправа без предмету. Перша підгрупа. На третьому місці Мінчога Анна. На другому місці Харченко Мар'яна та Дяченко Аліса. Перше місце Цурган Катерина. Вітаємо. Друга підгрупа вправа без предмета. Третє місце Бесараб Анна та Гаркуша Кароліна. Друге місце Ковтун Віолета та Мартинова Соломія. Перше місце Назаренко Дар'я. Вітаємо. Вправа з обручем. На третьому місці Гаркуша Кароліна, Мартинова Соломія та Ковтун Віолета. Друге місце Мінчога Анна та Бесараб Анна. Перше місце Дяченко Аліса та Назаренко Дар'я.
Вітаємо. Вправа з м'ячем. На другому місці Харченко Мар'яна. На першому місці Цурган Катерина. За найкращий результат в потоці нагороджується Цурган Катерина, Назаренко Дар'я та Дяченко Аліса. 2018 рік народження, категорія А. Багатоборства, перше місце Гусак Аріна. А також вона нагороджується першими місцями за вправу в обручі та в м'ячі. Вітаємо! 2019 рік народження. На третьому місці Хахановська Христина та Слабінська Ніколь. Друге місце розділили Москаленко Марія, Троць Варвара та Давітадзе Теона. Перше місце Павлова Дар'я та Ратушна Регіна.
Вітаємо дівчат. Дівчата вільні. За найкращий результат по тоці нагороджується Ратушна Регіна, Павлова Дар'я та Давітадзе Теона.
Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much would a woodchuck could chuck wood? How much would a woodchuck
Нагороджуємо 2019 рік народження, категорія С. Третє місце Щербинська Уляна. Друге місце Заріцька Злата. Та перше місце Шевченко Вікторія.
A villain on the run.
Дівчата також нагороджуються призами від партнерів.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood.
Вітаємо дівчат. Нагороджується 2020 рік народження. На третьому місці Животок Ксенія. На третьому місці також Бережна Даяна та Калиниченко Поліна. На другому місці Лозовська Віра, Люта Моніка та Момсик Поліна. На першому місці Рекеда Дар'я, Семеняко Аріна, Юрченко Катерина та Бугера Каріна.
I got diamonds on my shoes. I got temper like a fuse. I'm so good in the woods, stealing money, Robin Hood. You need to stop and listen. Work that body, go twisted. Stop and listen. That bitch is crazy. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood.
Третє місце Животок Ксенія.
Wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood.
They try to catch me, but I'm watching them burn from up above. A villain on the run.
Вітаємо дівчат.
Oh, such an endless
Дівчата, дивимось на фотографа.
in a place where there's
Дякуємо.
I'm not someone to trust.
За найкращий результат в потоці нагороджується Бугера Каріна. За другий найкращий результат Юрченко Катерина. І за третій найкращий результат Семеняко Аріна. Вітаємо дівчат. І нагороджуємо саму найменшу категорію 2021 рік народження. На першому місці Скиба Вікторія та Савеленко Кіра. А також дівчата нагороджуються призами від партнерів.
I'm so good in the woods, stealing money, Robin Hood, you need to stop and listen. Work that body, go twisted. Stop and listen.
Вітаємо.
How much wood would the woodchuck
Гімнастки вільні.
woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. How much wood would the woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood.
А також присвоюється розряд «Юний гімнаст» Савченко Софія та Згібнєва Єва.
Вітаємо. Дівчата. Парад. На вихід. Кроком руш. Піднімаємось обережно. І йдемо фотографуватися.
А також завдяки нашому відеопартнеру змагань Karinbutan можна подивитися на офіційному сайті karinbutan.com відео нагородження. Відео індивідуальних виступів можна замовити на першому поверсі.